Канадські парламентарі на екстреному засіданні розглянуть питання введення санкцій проти української влади. Про це повідомив Конгрес українців Канади. Прем'єр-міністр країни Стівен Гарпер заявив, що глибоко занепокоєний нічними подіями в Києві. За його словами, рішення української влади використати загони спецпризначення проти мирних протестувальників на Майдані є недемократичним і надмірним.
Ми та наші союзники-однодумці будемо уважно стежити за розвитком подій та розглядати усі можливі методи реагування, які є в нашому розпорядженні.
Нагадаю, що вночі силовики штурмували Євромайдан. Близько першої години ночі «Беркут» почав ломати барикади з вулиці Інститутської. У відповідь активісти чинили опір. Народні депутати від опозиції стояли живим ланцюгом між силовиками та правоохоронцями. Однак правоохоронці відтісняли людей та проривались крізь барикади. А коли почався штурм, в Михайлівському соборі почали дзвонити в дзвони. Так у середньовіччі повідомляли про небезпеку. Силу проти мітингувальників цієї ночі не застосовували і надалі застосовувати не будуть. Про це заявив прем'єр Микола Азаров на засіданні уряду. А події сьогоднішньої ночі на Майдані Незалежності глава уряду назвав зачисткою доріг. Також Азаров запевнив, що уряд, як і мітингуючі, зацікавлений у підписанні угоди про асоціацію із Є С. Щоправда, спершу Кабмін має знайти кошти, які зможуть компенсувати втрати вітчизняних виробників. За підрахунками прем'єра, потрібно двадцять мільярдів євро. У всіх же бідах економіки на сьогодні, а це девальвація гривні та затримання соцвиплат, а зараз звинуватив мітингувальників. Мовляв, через їх протести та блокування адмінбудівель міністерства не можуть працювати у звичному режимі.
Прем'єр-міністра відповідально заявляю, ніякого застосування, застосування сили проти мирних мітингувальників ніколи не буде. Зрозуміло? Заспокойтесь. Йдеться тільки про розчистки доріг для забезпечення життєдіяльності столиці.
Крім того, український уряд вирішив попросити грошей в Європи на добудову мосту у Росію. Як повідомив прем'єр-міністр Микола Азаров, Україна пропонує Є С розглянути можливість виділення двадцяти мільярдів євро на спільні інфраструктурні проекти. Серед них будівництво переправи через Керченську протоку. Паралельно Кабінет міністрів схвалив для підписання з урядом Росії меморандум про спільні дії з організації будівництва переправи. Засідання Українсько-російської міждержавної комісії з цих та інших питань заплановане на сімнадцяте грудня.
Грійтесь хто як може, бо надзвичайники не допоможуть. Держслужба з надзвичайних ситуацій не встановлюватиме пунктів обігріву на Майдані Незалежності. Про це заявив голова служби Михайло Болотських перед засіданням уряду. Від мітингів він не в захваті, бо барикади заважають, за його словами, роботі аварійно-рятувальних служб.
Люди должны проехать, аварийно-спасательные автомобили, медицинские автомобили должны иметь возможность проехать до места выполнения своих задач, и баррикады всевозможные, которые строятся, мешают и затрудняют выполнение задач медицинской службе, служб аварийно-спасательных служб. Это абсолютно понятно всем.
Ну а моя колега Марія Черняхівська зараз перебуває в урядовому кварталі столиці. Марія, що ж відбувається зараз в урядовому кварталі? Чи багато ти бачила прихильників партії регіонів?
Вітаю, Тетяно. Нині я перебуваю у, у урядовому кварталі, і щойно мітингувальники виконали, виконали гімн України для курсантів Академії внутрішніх військ, які боронять е, вхід до будівлі уряду е, навпроти стадіону «Динамо». Вони розташовані по, е, ну, навпроти дороги, вони прикривають собою дорогу. Е, І зараз усе тут спокійно, але був критичний момент, коли через живу стіну цих хлопців хотіли проїхати два великі автобуси зі спецпризначенцями або ж військовими. Вікна були завішені, тож побачити, кого намагалися провести до будівлі уряду, ми не змогли. Мітингувальники кажуть, що номери луганські. Євромайданівці стали живою стіною перед цими автобусами, скандуючи «додому». Спершу автобуси зупинились, і люди вже чекали, що спецпризначенці вийдуть, щоб пройти пішки. Однак цього не сталося. Автобуси під гімн, який виконували мітингарі, поїхали геть. А от у Маріїнському парку на усю гуде мітинг на підтримку влади. Людей понад тисячу, а то й дві, тобто це тисячі людей. Е, я там бачила як хлопців з кійками, також там багато нетверезих громадян. Основне з їхніх меседжів – це «Ми за ідею, за Віктора Януковича і за новорічну ялинку». Мене переконували, що мітингарі на Майдані Незалежності усіх дітей залишають без свята у вигляді новорічної красуні. Люди приїхали переважно організовано автобусами, мітинг називають своїм майданом, там також палатки, чай, годують кашею і зі сцени е, виступають е, регіонали з різних регіонів України, також певні бюджетники, які підтримують позиції і підтримують меседжі, які зараз нам розповідає влада. Тобто, в принципі, їхні Ну, мітинг, я просто і напередодні була на мітингу партії регіонів. В принципі, нічого не змінилося, ті самі меседжі і ті самі слова е, кажуть мітингарі. Тобто, Таня, така зараз ситуація. Тобі слово.
Дякую тобі, Марія. Це була кореспондент Т В І Марія Черняхівська, яка стежить за ситуацією в центрі Києва. Представниця Вашингтона Вікторія Нуланд зустрілася з українським президентом Віктором Януковичем. Попри гострий осуд подій цієї ночі, штурму Беркутом Євромайдану, заступниця держсекретаря Сполучених Штатів таки потисла руку Януковичу. Дипломат із президентом обговорили можливі виходи із нинішньої ситуації. Нагадаю, сьогодні держсекретар С Ш А Джон Керрі назвав розгін мітингувальників спецсилами огидним. Перед зустрічю з Януковичем Нуланд особисто пройшлася Майданом Незалежності. Що саме е, відбувалося після нічного штурму? Дипломат роздавала демонстрантам печиво і пиріжки і навіть напоїла чаєм бійців внутрішніх військ.
Guys, are you hungry? No? Take some stuff. Take some stuff. Yeah? Come on, guys. Are you hungry? Yeah? All right.
Часом європейська колега Нуланд, верховний комісар Є С у справах зовнішньої політики Кетрін Ештон сьогодні зустрілася з послами двадцяти п'яти країн Є С. Опісля лідерка європейської дипломатії мала зустріч із трьома колишніми президентами України – Леонідом Кравчуком, Леонідом Кучмою та Віктором Ющенком. А наразі на часі тепер нова зустріч із Віктором Януковичем. Ну а ми стежимо за подіями на Майдані Незалежності, а наш марафон «Вихід є» продовжується. Тож залишайтесь на Т В I.